Я пізнаю світ, урок номер 89. Свої друковані зошити тиждень 10 розгортаємо на сторіночці 26. Продовжуємо з вами мандрувати Україною. Поглибимо свої знання про туристичний маршрут Вінницькою областю. На початку уроку я пропоную вам уявно відвідати визначні місця Вінницької області, переглянувши відеофрагмент з піснею «Мандрівка Україною».
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
На кордоні Дністер далечінь пливе, Вінниця красуня здавна там живе, Вінничину ділить довжелезний Буг, і ліси розкішні, і степи навкруг.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Діти, яку гарну уявну подорож ми з вами здійснили? Розкажіть, що вас вразило найбільше? Давайте пригадаємо туристичний маршрут Вінницькою областю. Прочитаємо назви туристичних об'єктів на сторіночці 38. Тож, туристичний маршрут Вінницькою областю. Місто-курорт Хмільник, Скіфське городище, місто Немирів, водяний млин на річці Південний Буг. Діти, поміркуйте, що ви можете цікавого розказати про Скіфське городище? А чим славиться місто-курорт Хмільник? Своїми міркуваннями поділіться із вашими батьками. Розкажіть їм про першу та другу зупинку у нашому туристичному маршруті.
У завданні третьому слід розгадати ребуси та написати відповіді. Зверніть увагу, у нас тут є два ребуси, тож буде два слова. Перше ми бачимо зображений ключ, далі зображена диня. А друге слово тут у ребусі зображені роги, зуб та машина. Тож, будь ласка, натисніть відео на паузу та розгадайте цей ребус, записавши відповіді. Давайте перевіримо. У вас тут заховалися такі слова, як людина розумна. Діти, здогадайтеся, кого так називають науковці-історики? Та поясніть, будь ласка, чому? Так, дійсно, людина розумна так називають науковці-історики саме кроманьйонців, предків сучасних людей. Давайте з вами допоможемо квапці пригадати, які пам'ятки Вінниччини пов'язані з історією давніх людей. Оберіть правильні відповіді, тобто їх може бути декілька. Варіант А – місто-курорт Хмільник. Варіант Б – Скіфське городище в місті Немирів. І варіант В – скельний храм біля села Буша. Правильно, діти, саме з історією давніх людей пов'язані такі пам'ятки. Це Скіфське городище в місті Немирів та скельний храм біля села Буша. Тож, будь ласка, букву Б і В обвели в кружечок. А далі ми з вами готуємося до ознайомлення з наступним туристичним об'єктом Вінниччини. Пригадайте, напишіть назву річки, яка протікає Вінницькою областю і є другою за довжиною в межах України. Молодці, діти! Розгадайте, будь ласка, тепер ребус, а попереду напишіть Південний Буг. Зверніть увагу, назва річки складається з двох слів – Південний та Буг. Пишемо обидва слова з великої літери. Ну, а тепер перейдіть до ребусу і розгадайте їх, запишіть відповіді. Зверніть увагу, що тут буде також два слова.
Давайте перевіримо, що ж тут заховалося. У першому ребусі відповідь борошно, у другому відповідь млин. Як ви гадаєте, чому саме борошно і млин, і як ці слова пов'язані з нашою темою уроку? Туристичний маршрут Вінницької області. Тож, пропоную вам на сторіночці 27 прочитати довідку від нашого адаптера пошепки разом із диктором та дізнатися, що ж ці слова означають. Читаємо разом.
Борошно – це подрібнене розмелене зерно. Споруду, яка розмелює зерно на борошно, називають млином. У давнину на річках споруджували водяні млини. Вода падала на колесо й обертала його. Завдяки цьому рухалися великі пласкі камені, які подрібнювали зерно.
Діти, ми з вами і дізналися, чому саме у ребусі були такі слова, як борошно та млин. Тому що борошно – це таке подрібнене або розмелене зерно. А пристрій, який розмелює це зерно на борошно, називають саме млином. У давнину на річках споруджували саме водяні млини. У вашому зошиті є зображення, як виглядало водяне колесо та як зараз виглядає водяний млин на річці Південний Буг. Розгляньте самостійно ці ілюстрації. Пропоную здійснити уявну подорож до водяного млина на річці Південний Буг у Вінницькій області, переглянувши відеофрагмент.
Запрошуємо до подорожі Вінницькою областю. Сьогодні ми здійснимо подорож до водяного млина на річці Південний Буг. Ви, певно, знаєте, що з борошна виготовляють багато смачних виробів. А чи знаєте ви, як отримують борошно? Щоб отримати борошно, потрібно подрібнити, розмолоти зерно. Споруду, яка розмелює зерно на борошно, називають млином. У наш час зерно розмелюють великі потужні машини. У давнину люди будували на річках водяні млини. Вода з річки падала на лопаті колеса й обертала його. Завдяки цьому рухалися великі пласкі камені, які подрібнювали зерно. Так люди використовували силу рухомої води.
Понад 100 років тому у Вінницькій області на річці Південний Буг було споруджено великий водяний млин. Він більше нагадував палац, аніж господарську споруду. Сьогодні млин уже не працює. Як і 100 років тому під містком шумить потік води, який колись приводив у рух колесо млина.
Діти, дивіться, як багато інформації ми з вами дізналися з цього цікавого відеофрагмента. Та навіть подивилися, як виглядав цей водяний млин 100 років тому. Ну а зараз ми з вами попрацюємо у ваших друкованих зошитах. У сьомому завданні вам слід попрацювати разом зі своїми батьками. Складіть за зображеннями розповідь про значення річок для життя людини. У вас є помічники зображення, тож ви на них дивитесь і просто розповідаєте, для чого ж нам з вами потрібна вода. Натискайте відео на паузу та виконуйте це завдання разом зі своїми рідними. Після того, як ви виконали це завдання, перегортаємо з вами сторіночку далі. Завдання під номером 8. Полічіть, скільки визначних місць Вінницької області ми вже з вами вивчили? Так, діти, цілих 3. Тож записали цифру 3 у восьмому завданні. Попереду вас чекає нейробіка від нашого робота Бубу. Пригадайте, будь ласка, алгоритми додавання та віднімання числа 9. Тож, алгоритм додавання числа 9. До потрібного числа додати 10. Від отриманої суми відняти 1. Наприклад, до 3 додати 9 дорівнює. До 3 додати 10 буде 13 і відняти 1 буде 12. Або до 35 додати 9. Ми з вами додаємо спочатку 10, це буде 45, і віднімаємо 1, буде 44. А тепер повторимо алгоритм віднімання числа 9. Від потрібного числа слід відняти 10.
До отриманої різниці додати 1. Наприклад, від 23 відняти 9. Ми з вами спочатку віднімаємо 10. Від 23 відняти 10 буде 13. І додати ще одиничку буде 14. Алгоритми ми з вами повторили, а тепер нейробіка від нашого робота Бубу. Дивіться дуже уважно, швидко рахуєте і записуєте у відповідних прямокутничках вашу відповідь.
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Записали відповідь у першому прямокутничку. Перевірили, відповідь 40. Раунд другий. Записали відповідь. Перевірили. Відповідь 51. Раунд 3. Записали відповідь в останньому прямокутничку. Перевіряємо. Відповідь знову 51.
Ось ми з вами і повторили та так гарно попрацювали з нашим роботом Бубу. Виконали нейробіку від нього. А зараз назвіть, будь ласка, частину мови, яка допомагає лічити предмети. Як вона називається? Так, діти, це числівник. А пригадайте і назвіть всі частини мови, які ми вже з вами вивчили. Дійсно, ми з вами вивчили числівник, іменник, прикметник, дієслово та займенник. Подивіться, ми вже знаємо з вами 5 самостійних частин мови. Тож, а зараз ми з вами попрацюємо з текстом, а точніше з листом від робота Бубу. Слід спочатку прочитати цей лист. Я подорожую. Мій маршрут пролягає Вінницькою областю. Містом Вінниця протікає річка Південний Буг. Її краєвиди мальовничі. Розповім про свої враження під час зустрічі. Подивіться, у вас є виділені слова, до яких слід в дужечках поставити питання за зразком. Я, хто, мій, чий. Наступне слово річка, питання. Правильно, діти, питання що? Візьміть, будь ласка, ручку, запишіть. Що? Річка. Наступне виділене слово її. Питання. Діти, питання чиї? Чиї? В кінці не забувайте ставити знак питання. Так, останнє слово свої, питання також чиї. Давайте з вами перевіримо себе за допомогою відеопрезентації. Увага на екран. Тож, я хто? Далі, мій, чий питання. Далі, будь ласка, перевіряйте самостійно.
Діти, подивіться, тож ми з вами правильно виконали це завдання. У нас з вами залишається на цьому уроці лише одне 14-те завдання. Давайте прочитаємо пояснення пошепки разом із диктором та потім виконаємо завдання. Обов'язково слідкуємо та читаємо разом.
Займенники я, ми, ти, ви, він, вона, воно, вони відповідають на питання хто, що. У мовленні їх уживають замість іменників. Слова мій, наш, твій, ваш, її, його, їхній тощо – це також займенники. Вони вказують, кому належить предмет. Такі займенники відповідають на питання чий, чия, чиє, чиї.
Тож, діти, нам з вами слід запам'ятати нові займенники, такі як мій, наш, твій, ваш, її, його, їхній тощо. Такі займенники відповідають на питання чий, чия, чиє, чиї, як і прикметники. Тож, це вам треба вивчити на пам'ять. Це нова навчальна одиниця. Тож, поруч зі словами, які записані у вас рожевим кольором, поставте знак оклику, щоб ви не забули це вивчити. Нижче у вас є 4 малюночки. Слід прочитати підписи до них і підкреслити займенники. Тож, малюночок перший. Наш клас. Де тут буде займенник? Правильно, клас чий? Наш. Тож наш – це займенник. Підкреслили його. Далі, мої друзі. Займенник тут мої. Правильно, друзі чиї? Мої. Підкреслили займенник мої. Третє. Його м'яч. М'яч чий? Його. Це також буде займенник. І останнє її м'яч. М'яч чий? Її. Діти, і це також буде займенник. Тож, на цьому наш урок підходить до кінця. Вам слід обов'язково вивчити слова, які також є займенниками. Мій, наш, твій, ваш, її, його, їхній тощо. А також запам'ятати інформацію про наші туристичні маршрути. А я вас чекаю на наступному відеоуроці.